Вітаю всіх! Я спробую зараз поміркувати і висловити свою думку на рахунок, який же ж все ж таки справжній миколаївський голуб. Що, давайте почнемо спочатку, що саме відрізняє миколаївського голуба, по-перше. Його, по-перше, відрізняє стійкий, високий, тривалий політ. Не менш години, ну то так прописано, але я так кажу зараз тривалий. Оце перша якість, і навіть не перша, а це головне, головні якості, які прославили, прославили нашу українську породу, які в цілому цінуються у голубах, і це є неповторним, неповторними якостями у миколаївському голубу. Це тривалий, високий, стійкий польот. Оце першочергове. То я хочу сказати, що миколаївського голуба, трохи пізніше за екстер'єр я скажу свою думку, а поки що я хочу всім донести, що головне, головне це польот. Не просто головне, а саме тільки цим цінуються ці голуби. Тільки польотом. Високим, стійким, тривалим польотом. На рахунок стійкого польоту я трохи хочу поміркувати. Е, допускається, да? У нас як є положення, хто читав положення про оцінку голубів, тобто на заліках. Так от, там, як сказано, що за лодочку знімаються бали, за круг знімаються бали. Про що це каже? Я зараз е, не намагаюся, я розумію, що хтось може сприйняти це, як там я виправдовую яких там, ну, типа, непородних голубів, але це, що я роблю висновки які. Якщо це є в положенні, офіційному положенні, про то як, та де вони, щось не можу спіймати, ось вони, про те, як оцінювати голубів, і це е, як відхід, е, або на круг, або в сторону, або наперед, або лодочка. Тобто це усіх, усіх е, е, літературах усіх не сказано, що це брак породи, що це, тобто, ні, ні, не так, що це не породна. Тобто, якщо голуб це зробив, то він не в породі. Він теж в породі, да, це знімається бал, це не вітається, але це притаманне породі. Ось чому я роблю висновки, що це притаманне породі. І якщо це пишуть у офіційних джерелах, що голуб знімається за це бал, ну там скільки там балів, я не пам'ятаю, але точно знімаються, не знімаються за змагання, не вибраковуються, тобто голуб. Я знаю, що вибраковували, хтось вибраковував, хтось зараз вибраковує. Ну це все, якщо там системно голуб дійсно там мотається по небу, це вибраковувалось завжди, мабуть, ну, більшості голубоводів. Але я кажу якраз за несистемний отакий. Тобто це притаманне породі. Якщо це притаманне породі, то це означає, що то це означає, що е, ну, о, це ти знов, ти знову прилетів. Да? Він вчора був тут у гостях, він, я тут насипав зерна, він під'їдав і знову. Коротше, не хочу далі. О, ще один, ще один дікарьок прилетів. Вони вчора вдвох прилітали з цим Цезарем. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу сказати, що це брак, брак, котрий припускається, але не вітається. Отак от. Не треба бачити все тільки чорне і біле. Не треба. Ну, це моя думка. Я так, ну, поговоримо, я там обіцяв, що да, там про, трохи за екстер'єр. Так ось за екстер'єром. Першочерговий польот, як я вже сказав. А ось екстер'єр може бути різний, я так вважаю. Чому саме? У нас е, у стандарті доволі такі широкі е, рамки екстер'єра, тобто там е, різних розмірів, там або то дзьоб, або крило, або там і, і так далі, і так далі. Багато там такий, доволі таки широкий такий коридор. І через те, чому саме так? Бо дійсно голуби регіональні. У голубів е, багато, ну, різних підходів голубівників. І якщо, як казав хто, Ігор Миколаївич Мисник, він казав, да? Якщо ви там возьмете будь-яких голубів, там, ну, припустимо, там, е, я не знаю, я зараз не хочу нікого образити або там, е, щоб не згадати, тобто будь-яких голубів візьмете, то через там чотири-п'ять років вони стануть тим, з які були до цього, тобто і на вас. Якщо ви не змінюєте свій підхід, не змінюєте свій, свої критерії до відбору голубів, до вибраковки, до в цілому, то вони у вас перетворяться в тих самих, що були там три, чотири, п'ять років тому. Чому так?
Тому що ви, голуби, потім лишаться, ну, знову ж, лишаться такі, як потрібно і які відповідають вимогам, які відповідають вимогам для господаря і підходять під його, е, під його рельєф, під його місцевість, під його природні явища. Там ми ж розуміємо, що на південній частині нашої держави, то там вітри більш, на, там у нас такі більш, ну, трохи інші. Там на східній, на західній, точніше, частині нашої держави, там ще менше вітров. І так далі, і так далі. І про, із-за особливостей підходу, і із-за особливостей, з особливості природ, природи, то в нас і є ці миколаївські голуби, вони різні за екстер'єром. Але в нас є стандарт. Я зараз не хочу там прям, ну, до сантиметрів там вдаватися до цього, там зараз обсасувати, скільки там сантиметрів повинен бути дзьоб або висота лап і так далі, і так далі. Я просто хочу сказати, що, що навіть голуб, котрий не потрапляє в стандарт, він не являється непородним. Він якби являється, ну скажімо, не ідеалом для породи. Але якщо він літає, як я вже сказав на початку, він літає стійко, довго та високо. Ну, високо, це таке вже дуже умовно, зараз там не дуже високо, м'яко кажучи, да, літає. Ну, все це за погодних умов. Це ж не означає, що кожен польот голуб повинен літати там годину. І, чи літає годину. Ми ж теж це ж не, не кажемо це. І, ну, я не кажу це, не ми, а я, бо я щось когось сюди припхав. Бо я зараз від себе. Так, що тут? Де вони? Де вони? Скільки тут у мене голубів? Дев'ятка, по-моєму. Три. Три, три, три. Так, дев'ять штучок тримаються. Ну, я думаю, що ви зрозуміли за мене. Можливо, я, точніше, я точно не все сказав, що хотів. Так воно більш-менш спонтанно все це вийшло. Але захотілося поспілкуватися на цю тему. Пишіть в коментарях. Я не хотів нікого образити. Також я там не треба сприймати, що я там піарю і кажу, що в мене найкращі голуби. Тобто в мене там миколаївські, а все інше ні. Я вже сказав, що миколаївські, то, як на мене, це вони там, ну, більшість <laughs> миколаївських. А от потім іде якесь Е, різноманітні під, підпороди, ну не породи навіть, а таке, таке, таке собі, скажімо, різновиди, різновиди. Що ти хочеш? А, я думав, ти мені хочеш на голову сісти. Дикарьки літають. Дев'яточка тримається. Так от, які ж все-таки справжні миколаївські голуби? Першочергово польот, а потім вже все інше. Це другорядне. Все інше другорядне. Для миколаївського все інше другорядне, і воно чому такі великі розбіжності? Тому що вони різні. Різні за екстер'єром, різні за своїм зовнішнім виглядом, різні за стилем польоту, за яким там постановкою крила. Що там, о, дикарь, ти що, забрався залізти? Різні за постановкою тулуба відносно від крила там і так далі, і так далі, і тому подібне.